Вітаю, мене звати Олександр. Таблиця множення німецькою мовою. Multiplikationstabelle множення на 4. Множення – це додавання числа до самого себе кілька разів. 4 помножити на 0 дорівнює 0. 4 mal 0 ist 0. 4 помножити на 1 дорівнює 4. 4 mal 1 ist 4. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 4 mal 2 ist 8. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 4 mal 3 ist 12. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 4 mal 4 ist 16. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 4 mal 5 ist 20. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 4 mal 6 ist 24. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 4 mal 7 ist 28. 4 помножити на 8 дорівнює 32. 4 mal 8 ist 32. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 4 mal 9 ist 36. 4 помножити на 10 дорівнює 40. 4 mal 10 ist 40. І щоб краще запам'ятати таблицю множення, спочатку вивчимо результат множення, а потім тільки саме множення. 8, 8, 12, 12, 16, 16, 20, 20, 24, 24, 28, 28, 32, 32, 36, 36, 40, 40. І результати зверху донизу. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8. І повторимо всю табличку множення німецькою мовою. 4 mal 0 ist 0, 4 mal 1 ist 4, 4 mal 2 ist 8, 4, 4, 4 mal 3 ist 12, 4 mal 4 ist 16, 4 mal 5 ist 20, 4 mal 6 ist 24, 4 mal 7 ist 28, 4 mal 8 ist 32, 4 mal 9 ist 36, 4 mal 10 ist 40.